Всім привіт! Мене звати Ольга, ви на каналі Олюніна дача, але сьогодні тема у нас не про дачу. Сьогодні у нас така погода прохолодна, тому на дачу ми не поїхали. Є справи домашні, і ми робили закупівлю продуктів. Ну і не тільки продуктів. Прийшла з магазинів, була і в АТБ, і в М'ясолюбі, і в Простор заходила, і повернулася навіть така <laughs> хвора від цін у магазинах. Зараз вам розкажу, що ми купили, що ми тут придбали. Так, ми вперше зайшли у М'ясолюб. Сьогодні М'ясолюб за м'ясом. Так, хочемо зварити борщ. І вперше я купила на бульйон такі курячі каркаси. Сьогодні вони були по акції. Ось такі каркаси курячі. Ну, буде на бульйон все буде добре. І вони коштували 24,90 за кілограм. Я взяла два на 18 гривень. Так, потім ще пів кілограма курячого серця. Мій чоловік їх полюбляє. 124,90 за кілограм. Тут на 66,70. І придбали ще курине філе. Сьогодні по акції 155,90 на 250 гривень. Син дуже полюбляє відбивні, тому будемо готувати. Із м'яса все. Вийшла у нас покупка на 339 гривень. Це з м'ясного магазину. Далі я ще зайшла у харківські ковбаси за таким вершковим маслом. Воно коштує пачка 63 гривні. Ми масло так на хліб не мажемо. Це я додаю або в каші, або в картоплю, коли варю. Ну, тому таке, тому що в АТБ і взагалі в інших магазинах масло солодковершкове зараз дуже дороге.
Так, і почнемо ще. Ми зайшли у Простор. У Просторі у нас було бонуси на карті. Я придбала шампунь для своїх чоловіків і гель для душу. Шампунь взагалі-то вийшов, він коштував по акції 88 гривень. І скориставшись бонусами, от 53,80 бонуси, вийшло взагалі-то 35,40. Ну, добре, 400 мл за 35 гривень в наш час це майже безкоштовно. І інший гель, також гель Фа для чоловіків. Також він був по акції 126 гривень, бонуси 18,40 і вийшла на 107 гривень. Отак, помити голову взагалі-то 140 з копійками. Ну, а потім вже ми пішли в АТБ. Я тут ціни написала, щоб було вам краще говорити. З'явилося нове якесь мило, своя лінія. І сьогодні його вартість 27,20, і тут 900 мл. Налю у бутилочки, все добре. Губки для посуду 29,90, також акційний товар. Потім придбала так, Оліс по акції кетчуп, взяла два, дуже вони полюбляють в мене. 16,90. Там велика акція, взагалі-то він коштує 26 гривень, 10 гривень це дуже добре. Майонез Оліс також по акції 57 гривень. Два молока на 72,80. Хліб балтійський 25 гривень. Потім ряженку 21,90. В нас її п'ю тільки я. І все. Взяли кефір. От такий беру щоденний збір 41,90. Це на млинці. Потім будемо готувати борщ. Знадобилася капуста. Капуста щось взагалі-то. Вартість її 44,89 і тут 1,5 кілограма на 74 гривні вийшло. Морква отака велика була, там ще маленька, але я взяла велику, 35,90 вартість за кілограм на 29 гривень. У мене дитина Не їсть тільки огірки, або свіжі, або консервовані. Консервовані вже скінчаються. Тому взяла ще 3 огірочка на 100, вартість 119 гривень на 70-53 огірка. Яблука, щось хочеться ввечері з'їсти таке. Тому яблука вартість 47,95. Тут трішки більше кілограма, 56 гривень вийшло. Яблука Red Chief. Взагалі-то яблука всі приблизно одної вартості, по 47 гривень там були. Ну, таке. Дитині ще придбала банани. 70 гривень кілограм. Так. Далі. Сьогодні по акції Віскас я купила для нашої Басі по 14,70. Взяла 4 пакетики. Тепер приправи. Скінчився лавровий лист. Беру «Мрія», своя лінія не беру. Я один раз взяла, і весь лавровий лист в ньому був такий поломаний, м'який. Тому краще трошки більше сплатити, але він ціленький. 21,20 пакетик, один додому, один на дачу. Так, перець, розумний вибір. Зараз написала 32,90 по акції. Один додому, один на дачу. Так у нас все. Червоний горошок теж на дачу взяла, тому що там будемо влітку консервувати, кинуся, не буде. І чоловік взяв суміш перців, своя лінія по акції 18,90. На роботу також він взяв таку вермишель, своя лінія, ну, як мівіна зі смаком курки, 11,90. Дитині взяли до чаю празький рулетик Рошен 42 гривні. Бісквіт зі смаком шоколаду. Мені дуже подобається. Ми брали золотий ключик. Дуже смачний. Потім крекер ніжний 34,80. Це я собі хлібці взяла 13,80. Також акційний товар. І по акції печиво Рошен, я вже його показувала, я його беру, коли є акція. 45,90, однакова вартість. І все, в АТБ все. І Вартість наших покупок в АТБ вийшла всього-навсього на 1139 гривень. Це не всього-навсього, це жесть і жах. І потім ще зайшли у магазин Петриківка, і там була акція на ковбаску на дровах, вона називається «На дровах кільце», і салямі з телятиною. Це я завжди беру вищого сорту. Мені дуже подобається ця, і дитина в мене, і чоловік її полюбляє салямі з телятиною. 256 гривень кілограм, ну тут паличка 716 грам. Оце дві ковбаски виходить на 300 там гривень. От такі у нас покупки. Ну, взагалі-то сходили, 2000 гривень в магазинах залишили. Я вважаю, що ми, мабуть, ну так, не дуже так скупилися. Ну, на тиждень нам цього, мабуть, і не вистачить. Отакі у нас справи на сьогодні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.